Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Едем. Сьогодні буде пересадка з цієї зелененької Young Green Gel Sion шістнадцять чотириста п'ятнадцять. Може, я неправильно читаю, вибачайте, я як вмію, так читаю, я англійську не вчила. Так. Чому я хочу пересадити її? Перш за все, вона не пересаджена ще з, з ем, купленого ґрунту, і в неї почався ріст. Ось зелененькі кінчики. І вона відсушила цвітоносик, вона мені так і вдома не зацвила. Щось їй не так, треба дивитися, що не так. Так, відрізала я сухий цвітоносик. Витягую з ґрунту. Тут ще можна сюди пересипати. Це дрібненький керамзит. Так. Взяла горщика, ось такого автополив називається. І насипала я керамзиту сюди, виберу грубші. А дрібніші лишу. Так. Ось так. Ось так. Бачите, покрила дно горщика. Так, зверху ложу кокосове волокно, вимочене в п'яти водах, і саджу ось на низ. На низ, на дренаж. Ось так воно виходить. Так. Тепер беремо, витягаємо цвітонос тримача. Ось. Пропали корінчики. М-м.
Всі корінчики вона скинула. Так, будемо нарощувати її корінці. Так, ґрунт нам цей ще потрібний. Він добрий. Я тільки забираю сміття. Це остатки з корінчика. Ну, стягуйся. Краще його тоді не рухати, але чи може відрізати і посадити її на нарощування корінців. Ну, хай буде поки що, не буду я. Ось бачите, я знімаю верх, це веламін. Він пропавший, недобрий. А оце серединка, серединка корінця, називається тяж. Я лишаю тяжі, а веламін сухий стягую. Краще в такому випадку не чіпати, щоб вона наростила сама корінчики. Так, акуратно з тими, з тими маленькими, що розпустилося корінчиками, тому що вони дуже делікатні. Так, я, певно, відріжу. Ось так. Відрізала я.
Ті корінці. Це теж крутенький. Ось так. Так. Суху лусочку, суху лусочку треба взяти пинцетик. Ось так. Ось так. От пускаю корінчики. Так, цю попку треба замастити, висушити і замастити її або зеленкою, або топсин Емом. Ну, з Максимом я не раджу, тому що Максим дуже агресивний. Треба чимось м'якшим. Так, замазуємо зеленкою. Угу. Її ще треба відкрити. Так, відкриваємо зеленку. Ось. Звичайним пензликом макаємо в зеленку. І ось цю попку замащуємо. Ось. І так має підсохнути півгодини.
Я передумала садити в цей великий, їй буде завеликий, а назад в той самий старий, на дно кинула керамзит, зверху кокосове волокно довге. І будемо сипали назад цей е, самий ґрунт. Е, він добрий для неї, нічого йому не бракує. Будемо брали той самий ґрунт на нарощування корінців. І так, пройшло півгодини. Я вже тут трошки без вас поставила е, квітку, заложила і вибирала ось такі кусочки, кусочки кори. І закладаю, заклала ось майже до цієї, ось до цієї зони. І тепер далі засипаємо тим ґрунтом, в якому вона була. Ось. Трошки потряс, потрясаємо. І з цієї сторони. Ось так. Ґрунт, що лишається, я його не викидаю. Це гарний ґрунт для малюків. Я його сиплю до дрібної фракції. Ось так. А ще полив. Так як я не поливала, все в мене сухеньке. Треба поставити ще його буде, мабуть, на тарілочку. Ось. Буду полив... Зараз буду поливати. Так, беру живу.
Це достатньо буде. Ну, це один міліграм треба. Живи ось такої амінокислоти. Вона любить амінокислоти брати. І аміностім, і бурштинова кислота, і аміностар. Це все антистресанти. Так, даю тепер водички, звичайно очищеної. Так, і пінцетом розмішаю. Може, я замочу перший раз. Замочувати буду на десять хвилин ось так. В воді. Так, ще раз перемішаю. Так. Ага, я буду не цим, а е, звичайна груша номер дев'ять. Номер дев'ять груша. Так. Нею найкраще поливати, тому що добре відчувається, як мається подавати вода, чи сильніше, чи слабше. Так, набирається, набирається водичка в грушу. Так. Чому я не поливаю з цієї штучки і зразу в оціво? Тому що може попасти вода на шийку і вона загниє. Треба по контуру стінок.
Так, водичку все взяло. І отак по контуру внутрішнього горшечка поливаємо. І так само з другої сторони. По контуру горшечка поливаємо. Ось так. Так, ще трошки треба водички. Бажано було би зразу. Ну, я не вгадала чуть-чуть. У мене корінчики не протріску, не трісли. І я можу тому зразу полити. Ось так. Витримуємо двадцять хвилин. Так, пройшло десять хвилин. Зливаємо лишню воду. Вона не лишня, але ту, що ми замочували. Бачите, ця кора, що світліша, вона не вологомістка. Ми її зануримо в ню, і вона набирається води. Так, зливаємо воду. Так, так.
Втопилася корінка. Ось так. Подальше я буду, не буду так витягувати, а буду тримати ось так, кору всю тримати, притримувати і отак зливаю. Так, тут треба зафіксувати корінчика. Ну, він сам там зафіксується потім, пустимо молоде. І другий раз буду поливала через день. Цим самим. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей. Я думала, буде пересадка звичайна, а вийшла реанімація. Нічого, наростимо корінчики, будемо рости гарно і цвісти. Усім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі Едем.